Ну що, Questura Терamo сьогодні мене здивувала, адже, бачите, написали, що нехай сьогодні е, заявник з'явиться о чотирнадцятій тридцять. Це після того, як минулого тижня моя клієнтка мені написала повідомлення: "Ірино, ще не готове моє permesso з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що робити, я маю необхідність". А так як ми з нею подавали на конвертацію разом, заповнювали kit postale, і я знаю її практику досконало, і знаю, що ми все подали правильно, то, звісно, це ж мене здивувало. І я вже зразу написала в квестуру, на якому етапі, що, закони, підтягнула заяву, все офіційно. Вчора ще один colpo di telefono передзвонили, і сьогодні повідомлення. Блін, як людина може відпроситися з роботи в дев'ятій ранку на те, щоб вже в другій бути в квестурі? Ось такі то ситуації, малята, бувають і такі, що як реагувати, ну ось так і реагуємо, так і працюємо. Тому ви ще досі чекаєте на ваше permesso, проходять місяці, а ви його не отримуєте. Пишіть мені на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Магічних дій не обіцяю, але квестури мене дивують.